Якби я знала, що це буде наша остання зустріч, я, мабуть, його ніколи б в житті не відпустила. Якби не було в мене дитини, мабуть, мені здається, це життя було б закінчене. Тому що ми наскільки один одного доповнювали, ми були як інь і янь. Народився Олег 3 листопада 1993 року в місті Решетилівка. Там же закінчив дитячий садочок, потім навчався 9 класів, здобув освіту в 9 класах в Решетилівській гімназії імені Олійника. В школі був, як говорять його вчителі, дуже спокійним, хорошим, така дитина, на яку немає за що накричати. Коли в класі на когось кричало, от, кажуть, Олегу взагалі ніяких зауважень зробити не можна було. Це просто спокійний, вихований хлопчик. Після 9 класів він вступив до Решетилівського аграрного ліцею імені Боровенського, де він здобував освіту водія категорії С. Після училища імені Боровенського він пішов на службу, на строкову службу. Так сталося, що він застав події в Криму, які були якраз саме на службі в Києві. Тому демобілізувався він аж через 2 роки. Після того, як він демобілізувався, прийшов до Решетилівщини, хотів піти на контрактну службу, потім його друг трішечки від цього відмовив, і пішов Олег в Донецькій області будувати бар'єр сухопутний на кордоні між Україною та Російською Федерацією. Будували вони там цей бар'єр, і потім все ж таки вмовити його не вдалося, і він підписав контракт у 2015 році в місті Полтава зональним відділом служби правопорядку. 6 грудня я навчалася в Полтаві, також в медичному коледжі. Повний автобус людей, тому що це п'ятниця, студенти їдуть додому, а Олег їхав із свого добового чергування. І так сталося, що в нас з ним були стоячі міста. До того ми були незнайомі абсолютно, повний автобус людей. І чисто випадково наступила йому на його берцу, на ногу. Він на мене так повернувся і говорить мені: та не хвилюйся, мені не боляче. А я так, знаєте, наглувато відповіла, а я взагалі-то і не хвилювалася. От так ми познайомилися. Оце на цьому було все. Не запитав ні як звати, нічого. Далі ми вийшли з автобуса. І уже 7 січня 2016 року, це пройшов уже місяць, Олег мене шукав по соціальних мережах. Він знайшов мене і прийшов мені смс-повідомлення, добавка в друзі, заявка. А потім я подивилася смс-повідомлення, в якому було написано: «Привіт, це ти 6 грудня їхала зі мною в автобусі і наступила мені на ногу». <laughs> На що я відповіла: так, я. От, він попросив мій номер телефону, і ми почали спілкуватися по телефону. Потім договорилися про побачення. І, збираючись на перше побачення, він мені телефонує і говорить, побачення не буде, тому що мене відправляють в командіровку в Донецьку область. І наступне він мені сказав, а ти мене будеш чекати? Я його вживу навіть ще не бачила, але зразу кажу, да, звісно, буду. І так я його чекала 3 місяці з командіровки першої з Донецька. Ми з ним зустрілися. Ну, це було, мабуть, кохання якогось першого погляду. Подалі почалась, понятно, вже любов, вже побачення. Але весь цей період були командіровки постійні в Донецьку область, Це там по 3-4 місяці, оце чекання, але такі приємні і солодкі зустрічі ці. Він у 2017 році здобув статус учасника бойових дій, був нагороджений медаллю учасника АТО. Також медаллю в Донецьку його нагородили за оборону рідної держави. З ВСП служби в нього також дуже багато грамот, дипломів, похвальних листів. Побратими його також завжди відгукуються, наскільки це добра от і позитивна людина. Після того, в 2018 році він був ще на контракті, і в нас народилася донечка Аня, ми одружилися. Він дуже любив свою доньку. Ім'я вибирав також він їй. Там не стояло питання, що я хочу там таке ім'я чи таке. Він сказав, я називаю сам. І вже майже на останніх місяцях я дізналася, що в мене доньку буде звати Аня. А до того він мені не говорив про це, що там Аня чи там ще якось. Дуже він нас любив. Навіть я пам'ятаю, що він сам, це від чоловіків, мабуть, рідкість, але він сам запропонував, що я хочу бути на пологах, партнерські пологи, обов'язково, я хочу бути присутній, хочу допомагати. І там по палаті ми лежали, теж жінки були в шоці, що Олег залишився ночувати. 3 листопада 2018 році в нього вже закінчився контракт. Далі він його не продовжував. Ну, тому що Донецьк, я його не пускала, мені не хотілося, щоб він був там воював, тому що це було АТО, там також гинули, було страшно. Він мене послухав, не продовжував контракт. От. А далі він влаштувався в Прагу, їздив на заробітки. А тоді він влаштувався в Кернел до нас, в Решетилівку, працював він там охоронцем. Після Кернела він влаштувався в Державну кримінально-виконавчу службу України в СІЗО-23 в Полтаві. Працював він там. Після СІЗО також там була мала заробітна плата, він хотів більшого і сказав, краще я буду, от роботи він не боявся, краще я буду тяжко працювати, але буду більше заробляти. Тому він влаштувався в дорожню службу. Працював він там дуже тяжко. Війна застала нас вдома. Вранці ми проснулися, прийшла моя мама, сказала, що вставайте, почалась війна. Олег відразу, не задумуючись, я йду в військкомат, я буду воювати, я сидіти не збираюся. 24 лютого він взяв автомобілі, позаправляв усі, що були заправлені в нас. І в військкоматі тоді були черги, то він так і не достоявся, а вже 25 лютого він достоявся до воєнкомату. Туди він прийшов, там йому сказали, що Олег, його ж там знали, тому що він на контракті працював, що Олег, не треба тобі це, зачекай, ми тебе викличемо, не потрібно. В березні він ходив в військкомат, його знову не взяли, в квітні, в травні. І от уже в кінці травня він знову пішов, і йому знову сказали ні. І він все, я так не можу, поки я буду сидіти вдома, мені треба йти, мені треба воювати, мені треба захищати свою доньку, свою дружину, свою сім'ю. І влаштувався він знову в зональний відділ ВСП в Полтаву повернувся. Це було 3 червня 22-го року. За цей час він їздив в Францію, в Німеччину, возив туди наших хлопців на навчання, їх там обучали, а він за ними якби слідкував, як військова служба правопорядку. Після того сталося так, що сказав командир, що от є, можна перевестися в бойову бригаду.
Олег, не задумуючись, звісно ж, да, ні з ким не порадившись, я тут не буду також в Полтаві, от я буду переходити в бойову бригаду. Там він зі своїми побратимами перевелися в 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду. Була посада, ну, піхотинець був, солдат, звичайний піхотинець взводу обслуги. Також хлопці згадують, що виходили на виходи постійно, там, ну, 5 днів зазвичай десь без телефонного зв'язку, без нічого, кожен там що міг брав, їсти, пити. І от кажуть хлопці, ми завжди там прийшли перший день, на другий день вже все поз'їдали, Олег сидить. І от каже, вже як немає що їсти просто, тоді вже Олег достає: хлопці, а дивіться, що в мене є. І каже, це вже було просто як знахідка. Плюс до того всі згадують, от теж його побратими, що йому наскільки щастило в усьому, що каже, якщо ми йдемо на вихід з мішечком, то це все буде добре. Його перший вихід також, їх тільки заводили на нуль, ішла їх там 5 чоловік, Олег був п'ятий. Третій підірвався зразу. Четвертому там відірвало ногу, а Олег просто десь чуть-чуть відстав і залишився взагалі цілий неушкоджений. І після того хлопці так почали називати везунчик. Оце з Олегом можна ходити куди хочеш, все буде добре. Зробив він піхотинцем 26 успішних виходів. Перед цим в грудні Олег порвав зв'язки собі на нозі, на правій нозі. Тому трішечки він не ходив на виходи, така пауза у нього була двохнедільна, щоб хоч трішечки якось зажили вони, ці зв'язки. А потім його перевели в евакуацію. І от 12 січня, я з ним говорила в 13:00, ну близько 13:00, ми з ним поговорили, все було добре, він був такий на позитиві. Все, я йду пити каву зараз, потім я тобі передзвоню. Добре, добре ж так, все цілую, люблю, ну як зазвичай. Як я знаю вже зі слів командира його роти, що там близько 17:00 їм поступив наказ йти на евакуацію хлопців. Олег був за кермом, збоку з ним поїхав медик бойовий, і вони поїхали на евакуацію. Але якось так сталося, що РЕБ, який був в цьому автомобілі, він не спрацював. Їм підривають автомобіль. І Олег з нього вискакує з цього автомобіля, живий, цілий і неушкоджений. А його побратим там був поранений. Далі Олег приймає рішення, що він буде йти пішки, ну, пішою ходою. Він пішов, евакуював одного побратима, надав йому допомогу, доклав своєму ротному. Евакуював другого побратима, виконав повністю свою задачу. Тобто його задача вже була виконана, він міг просто забирати їх і виходити звідти. Але він побачив вдалечині ще одного побратима, той побратим побачив його і, звичайно, почав його гукати. І Олег, як мені також сказав ротний, він уже побачив, що над Олегом було зосереджено 6 ворожих БПЛА, і вони всі за ним слідкували. Але, як каже командир роти, що він повністю собі віддавав отчот в тому, що якщо він зараз піде по нього, то його життя може обірватися, а може обірватися їх і двох. Але все-таки Олег прийняв рішення піти ще по цього третього побратима, він його витяг, заховав і сам, побачивши, що над ним ці БПЛА змінюють звук, знижуються, він просто відійшов в сторону, і ці БПЛА його підірвали.
Це сталося 18:52. З одного боку, щастя в тому, що не було точного попадання, тому що б розірвало тіло, а так хоча б ми його побачили, як хоронили. Поранення в нього було в ліву легеню, в нижню долю лівої легені і в праве плече. От, впав він на свій автомат, так і лежав. Потім це була неділя, а в четвер його вже хлопці евакуювали. Дякую, знову ж таки, його ротному Білу, і що він постійно держав у курсі. В принципі, з перших днів я знала, з перших там годин, що така ситуація сталася. Хлопці, яких він врятував, троє, вони всі троє живі, їх забрали на госпіталя. Зараз, дякувати Богу, з ними все добре. Зараз отак, як думаєш про життя, що сама себе ловлю на думці, що, мабуть, і на небо зараз дивлюся частіше, ніж під ноги, тому що хочеться десь там його розгледіти. Також він мені снився після похорону, як його поховали, він мені снився. Я з нього питаю, що Олег, чому ти залишив нас? Чому ти помер? А він так мені посміхнувся і говорить, так я ж не просто помер, я помер за Україну. Ну, я знаю, що винити його в тому, що він, да, залишив нас, але врятував трьох побратимів, я не можу. Тому що, мабуть, цей вчинок, ну, справжній гідний солдат такий повинен був вчинити. Він приїжджав 27 грудня. Якби я знала, що це буде наша остання зустріч, я, мабуть, його ніколи в житті не відпустила б. Навіть коли він їхав від двору, від нашого від'їжджав, ми з ним попрощалися, він вже рушив на автомобілі. А я йому махаю рукою, що зупинись. Він зупинився, підбігаю до автомобіля, так з вікна його витягую за курточку і поцілувала ще раз. Звичайно, хочеться сказати, що поговорити з ним і сказати, що мені дуже тяжко, але я впораюся через те, що заради нашої доньки. Якби не було в мене дитини, мабуть, мені здається, це життя було б закінчене. Тому що ми наскільки один одного доповнювали, ми були як інь і янь. <laughs> Навіть от хлопці, бувають, приїжджають, і вони там з друзями зустрічаються, ще з кимось. Олег взагалі ні з ким не зустрічався. Йому давай вдвох побудемо, давай поговоримо, давай там. Ми 26 числа грудня він приїхав, а 27-го ранком від'їхав. То ми, це остання ніч, коли він був вдома, то ми всю ту ніч ми просто з ним проговорили. Я пам'ятаю, вже 5 ранку, кажу, Олег, давай хоч трохи заснемо, тобі в 9 їхати на Донецьк. Я це ціную і рада, що в моєму житті зустрілася така людина, але дуже прикро, що на такий малий проміжок часу, ще скільки можна було всього зробити. І от в цьому році Олег каже, я весною приїду у відпустку, і ми будемо з тобою вінчатися. Він домовився з нашими кумами, хто в нього буде свідками на вінчанні, ну, тобто таке от все розпланував, а я ще йому говорю, Олег, а чого ти так хочеш вінчатися? Він каже, а що, мене вб'ють, а ти, каже, потім на небесах зі мною не зустрінешся. Я хочу, щоб ти зустрілася зі мною. Ну, знову ж таки, оці фрази, що мене вб'ють, Це були, в принципі, постійно. Ну, мабуть, тому що ж хлопці бачать, наскільки там тяжко, що там помирають. Але що дивно, що кожного разу, коли він їхав з відпустки, чи, наприклад, як він приїжджав, він говорив: все, я останній раз, мене вб'ють, я востаннє, я востаннє. А от оце дійсно останній раз, він взагалі про це не казав. Він наскільки щасливий, оце ж фото, це ж останнє його фото взагалі. В принципі, це у нас біля двору, біля його автомобіля.